У трьох поєдинках основного раунду Ліги чемпіонів франківський «Ураган» здобув три перемоги. Спершу дракони із рахунком два один здолали чемпіона Азербайджану клуб «Арас», який у підсумку фінішував другим. Далі франківці розгромили чемпіона Косово клуб «Лічені» і достроково вийшли в елітний раунд. «Ураган» забив супернику сім голів, у відповідь пропустив один. Такий результат команда не очікувала, каже гравець «Лічені» Арбер Шкодра.
Also, we, we are disappointed because uh, we think we could do better.
Ми готувалися до важкої гри, знали в обличчя нашого опонента, знали, що це дуже сильна команда.
We could play, uh, we could play better, and uh, the score seven one.
Але ми були спантеличені тим рахунком, який отримали в кінці – сім один.
It's it's hard. It's hard. And that's that's the thing that uh, we, we, we go down directly, uh, one nil, and.
Це було важко сприйняти.
Uh,
Усі матчі основного етапу проводили у манежі Франківського коледжу фізичного виховання. Підтримували франківську команду по-різному, дехто із барабаном та вигуками, а дехто у сімейному колі.
Кожну гру ми підтримуємо команду з дитиною. Ми дуже цінуємо і дуже задоволені те, що наша івано-франківська команда проходить в наступні раунди. Давно вже не було таких ігор цікавих.
Третій поєдинок, у якому «Ураган» зустрівся із румунським «Юнайтед Галац», не впливав на турнірне становище команд. Дракони вийшли на паркет не основним складом і намагалися грати обережно. Проте вболівальники все ж сподівалися на перемогу, каже Юлія Фаренюк. За «Ураган» виступає її чоловік Артем, тому уже кілька років вона вболівальниця драконів.
Сподіваємося на позитивні результати сьогодні. Досить така незвична подія для нас. Тобто ми три роки тут і вперше такий турнір. Дуже раді тут бути і підтримувати своїх чоловіків.
У підсумку саме чоловік Юлії Артем Фаренюк вирішив долю поєдинку, забивши у другому таймі два голи. «Ураган» здобув третю перемогу і завершив етап зі стовідсотковим показником. Тренер франківців Максим Павленко розповідає, грою команди в цьому раунді задоволений. Проте, каже, прогресувати потрібно, адже попереду будуть значно сильніші суперники.
Той результат, на який ми налаштовувалися, який хотіли досягнути, ми його досягнули, незважаючи на те, що не все вдавалося в грі, звісно, що давалося в знаки хвилювання. Це вперше в Івано-Франківську домашній турнір Ліги чемпіонів, і всі хотіли його провести гідно, і це, це хвилювання далося в знаки і десь заважало діяти більш розкуто.
Настанови тренера виконати вдалося, розповідає Михайло Грицина. Каже, що команда прагне достойно представити Україну на європейській арені. Про завдання на наступний етап говорить так.
У нас тренер максималіст, і всі в команді є максималісти. Звісно, що ми не чекаємо суперника і ніхто десь не розслабляється, що все, даний етап типу пройдений. І ми стремимося туди, попасти в фінал чотирьох, пройти якнайдальше.
З якою європейською командою хотів би зустрітися, Михайло уже знає.
Ми не вибираємо суперника. Єдине, що може би хотілося десь в Барселоні, щоб провелося.
Своїх суперників в елітному раунді Ліги чемпіонів УЄФА «Ураган» дізнається після жеребкування третього листопада. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.